Доброго часу доби, ми з GECID.com. Останні два роутера від ASUS, які побували у нас на тестуванні, належать до верхнього цінового діапазону. Так, і яскравий ASUS ROG Rapture GT AX6000 EVA Edition, і флагманський ASUS ROG Rapture GT AXE11000 обійдуться у понад 450 баксів. Але погодьтеся, далеко не у всіх знайдеться такий бюджет на купівлю банального маршрутизатора. Що ж, у цьому матеріалі ми розповімо про пристрій з зовсім іншого цінового діапазону. Так, роутер ASUS TUF Gaming AX3000 V2 обійдеться лише у трішки більше ніж $100. Втім, і він здатний запропонувати всі переваги Wi-Fi 6 у двох частотних діапазонах, 2,5 гігабітний WAN-роз'єм та порт USB 3.2 Gen 1. Чим ще цікавий даний пристрій і які його реальні швидкісні показники, про все це розкажемо далі. А якщо вас зацікавить ця модель чи шукаєте інше мережеве обладнання і не тільки, пропонуємо звернути увагу на асортимент магазину TELEMART.UA, який надав нам роутер на тестування. Посилання під відео. Впізнаваності коробці надають традиційні для лінійки пристроїв ASUS TUF Gaming сіро-чорні та золотисто-оранжеві відтінки. А головне, багато корисної інформації, нехай і в переважній більшості англійською мовою. Всередині ж роутер і супутні компоненти надійно захищені за допомогою форми із картону. А комплектація його цілком звична: паперова документація, патч-корд та блок живлення. До речі, блок живлення має потужність 18 Вт, це 1,5 ампера при 12 вольтах. Останній показник говорить про те, що живлення даного пристрою цілком може здійснюватися і від автомобільного акумулятора відповідного номіналу. Що ж, враховуючи сучасні реалії, це доволі корисна опція. Пристрої лінійки ASUS TUF Gaming виділяються своїм футуристичним дизайном. Так було у випадку з TUF Gaming AX5400, і це ж характерно для TUF Gaming AX3000 V2. Щоправда, 3000-й вийшов куди яскравіший, навіть незважаючи на те, що в його оформленні багацько чорного матового пластику. Передня частина нагадує старий добрий muscle car, лише трішки уяви і можна побачити капот, фари та решітку радіатора. Остання, до речі, допомагає у вентиляції внутрішнього наповнення. На передній частині цього капота знайшлося місце для 8 світлодіодів, подачі живлення, двох бездротових діапазонів 2,4 та 5 ГГц, 4 гігабітних LAN-портів та 2,5 гігабітного WAN. Більшість з них світять білим, тоді як останній обладнаний також червоною індикацією на випадок труднощів з інтернет-з'єднанням. Що тішить, світіння приємне і не сліпить навіть у темний час доби.
Боковини примітні наявністю сопел, які, окрім декоративної функції, також спонукають до покращення вентиляції. Але найцікавіша, звісно ж, тильна панель. Тут знайшлося місце для чотирьох антен, які можна направляти до клієнтів. Заради краси вони отримали наскрізні вирізи з яскравими вставками, що робить ASUS TUF Gaming AX3000 V2 одним із найбільш примітних роутерів, які тільки побували у наших руках. Тепер про інші елементи тильної панелі. В наявності три звичні кнопки: увімкнення, WPS та скидання налаштувань. Усі вони мають різні розміри та розташування, тому легко знаходяться на осліп. Також чимало місця займають роз'єми: живлення, один USB 3.2 Gen 1, 4 гігабітні LAN-порти, де два з позначкою LAN Aggregation можна об'єднати в один 2 гігабітний канал, та 2,5 гігабітний WAN. Усі мережеві роз'єми обладнані металевим кожухом, що повинно сприяти їх довговічному використанню. Загалом для абсолютної більшості користувачів такого розширеного набору інтерфейсів буде більш ніж достатньо. Нижня ж панель активно використовується для забору роутером прохолодного повітря. Також тут передбачені 4 м'які ніжки, які припідіймають пристрій та захищають стільницю, і пара отворів для настінного кріплення. Проміжний підсумок. Перед нами все ще порівняно доступний роутер з багатим набором дійсно швидких портів і яскравим довершеним дизайном. Але це, звісно ж, не найголовніше. Основне всередині. За продуктивність цього роутера відповідає чотирьох'ядерний процесор з частотою 1,7 ГГц. Він та інші найгарячіші компоненти охолоджуються за допомогою алюмінієвих радіаторів з нановуглецевим шаром. Асистує даному CPU 512 МБ оперативної пам'яті стандарту DDR3 та 256 МБ постійної. В сумі отримуємо доволі хороше апаратне наповнення. Як наслідок, на частоті 5 ГГц маємо швидкість до 2404 Мбіт на секунду завдяки стандарту Wi-Fi 6, каналам шириною до 160 МГц та технології 1024 QAM. А при частоті ефіру 2,4 ГГц, також 802.11 AX, вона обмежиться показником 574 Мбіта на секунду. Тож у сумі отримуємо 2978 Мбіт на секунду, що відповідає класу AX3000. Якщо ж підключені пристрої не підтримують Wi-Fi 6, то роутер забезпечить передачу даних зі швидкістю до 867 та 300 Мбіт на секунду при стандартах передачі Wi-Fi 5 і Wi-Fi 4 відповідно. Щоправда, обидва значення можна досягнути лише при використанні технології 1024 QAM.
Крім того, завдяки Wi-Fi 6 роутер також отримав підтримку технологій OFDMA та MIMO. Вони дозволяють максимально ефективно використовувати увесь бездротовий спектр при великій кількості клієнтів. До слова, в кожному з частотних діапазонів технологія MIMO реалізована в проміжному варіанті 2 на 2. Тобто не базовому 1 на 1, але й не топовому 4 на 4. Тепер про інші фірмові технології. ASUS AI Mesh дозволяє об'єднувати в єдину мережу кілька різних роутерів. Таким чином її можна легко масштабувати, а перемикання клієнтів між вузлами буде відбуватися автоматично. У свою чергу функція VPN Fusion дозволяє використовувати звичайне інтернет-з'єднання паралельно з VPN-тунелями без будь-яких втрат у швидкості передачі даних. Технологія ASUS AI Protection Pro поєднує в собі антивірус і брандмауер на рівні роутера, а функція Instant Guard дозволить створювати захищений канал передачі даних через загальнодоступне підключення Wi-Fi, використовуючи технологію VPN. Ну і про батьківський контроль теж не забули. І наостанок роутер TUF Gaming AX3000 V2 надає можливість пріоритизувати той трафік, який має першочергову важливість для передачі. Що ж, на цьому досить з теорії, переходимо до практики. Перше підключення можна виконати двома способами: або через комп'ютер, з'єднаний з роутером через LAN-інтерфейс, або по Wi-Fi. Для останнього стануть у нагоді дані на нижній панелі пристрою. Для зміни параметрів роутера слід перейти у веб-браузер за адресою router.asus.com. Далі крок за кроком можна налаштувати інтернет-з'єднання, а також змінити SSID та паролі для бездротових мереж чи навіть об'єднати два діапазони в одну мережу. Що ж до функціональності, то після згаданих первинних кроків у користувача з'являється можливість переглянути карту мережі, в деталях налаштувати бездротові, гостьові та локальну мережі, задати режим роботи USB-порту, вибрати налаштування брандмауера і багато-багато іншого. Маршрутизатор ASUS TUF Gaming AX3000 V2 був протестований у різних режимах передачі даних: у дротовій мережі, у бездротових мережах, з дротової в бездротову та у зворотному напрямку, а також через порт USB 3.2 Gen 1. Під час тестування були дотримані такі умови. В першому тесті сума середніх швидкостей в двох напрямках у ASUS TUF Gaming AX3000 V2 склала 233 Мбіт на секунду. Для діапазону 2,4 ГГц це непоганий показник, який вказує на застосування Wi-Fi 6 замість Wi-Fi 4. Втім, деякі інші, навіть порівняно недорогі пристрої, в цьому тесті перевищують позначку 300 Мбіт на секунду. Тут же схожі показники вдалося досягнути лише при передачі даних в один потік.
При переході на діапазон 5 ГГц сума середніх швидкостей в обох напрямках піднялася до 1206 Мбіт на секунду. Це гарний результат. Для прикладу, згадані раніше значно дорожчі пристрої ROG Rapture GT AX6000 EVA Edition і AXE 11000 у цьому тесті досягнули показників 1320 і 1414 Мбіт на секунду відповідно. Тож проміжний підсумок: пара частотних діапазонів дозволяє передавати понад 1400 Мбіт на секунду. Так, а як справи з дротовим з'єднанням? Комутатор гігабітних LAN-інтерфейсів добре впорався зі своїм завданням. Максимальна швидкість в одному напрямку склала типові 949 Мбіт на секунду, а от сума середніх швидкостей у двох напрямках досягнула 1394 Мбіт на секунду. Виробник не вказує тип реалізації NAT-служби – апаратна вона чи програмна. Сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна швидкість в одному досягають 849-857 Мбіт на секунду. А це дещо менше за 920-950 Мбіт на секунду, які зазвичай ми бачимо у цьому тесті. Порт USB 3.2 Gen 1 забезпечив швидкість читання і запису на рівні 89 і 68 МБ на секунду відповідно. З одного боку, це не типові показники, чого й варто було очікувати. З іншого ж, відставання від флагманських моделей склало лише 20-30 МБ на секунду, а ціна даних пристроїв відрізняється прямо в рази. Та і з такими показниками протестований роутер відмінно підійде на роль FTP сервера при під'єднанні зовнішнього накопичувача. До речі, дуже близькі результати в цьому тесті показав трішки дорожчий брат по лінійці AX5400. Роутер ASUS TUF Gaming AX3000 V2 явно створений для тих, хто бажає на собі відчути усі переваги Wi-Fi 6, але при цьому отримати щось більше, ніж лише базовий набір гігабітних портів. Так, даний пристрій може похвалитися наявністю 2,5 гігабітного роз'єму WAN, можливістю об'єднання пари гігабітних U1, а також досить швидким USB 3.2 Gen 1. Останній підійде навіть для створення на базі маршрутизатора FTP сервера. Якщо ж говорити про бездротову передачу даних, то новинка підтримує Wi-Fi 6 в обох частотних діапазонах, і у нашому тесті сумарно передавалося понад 1400 Мбіт на секунду. Так, тут спостерігається певне цілком закономірне відставання від флагманських рішень. Втім, все компенсує цінник протестованого пристрою, який у рази менший. Тому якщо на топовий роутер коштів не вистачає, але хочеться отримати додаткові опції, нехай навіть і на виріст, ASUS TUF Gaming AX3000 V2 цілком можна розглядати як кандидата на купівлю. Дякуємо за увагу! Якщо огляд був вам корисним, підтримайте нас вподобайкою, коментарем, а також порадьте канал друзям. До нових відео!